Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні ми виконаємо ось таку рибку із бісеру в техніці паралельного низання. Для її виготовлення нам потрібно два кольори бісеру і одна намистиночка іншого кольору для ока, проволочка та ножнички. Я використовую бісер середнього розміру, то для неї мені знадобиться 40 см проволоки. Для дрібного бісеру, відповідно, 30 см проволочки, для крупного 45-50. Приступимо до роботи. Виплітати рибку ми починаємо від голівки, від ротика. Ось так будемо рухатися зверху донизу. Рахувати намистинки і нанизувати ми будемо зліва направо. Перший рядочок у нас дві намистинки червоні – це ротик. Ми їх нанизуємо і не просуваємо, а відразу опускаємо на середину проволоки. Наступний рядок три намистинки жовті, ми їх відразу ж надіваємо також і через них вже просуваємо проволоку назустріч. Опустили дві донизу і відразу другий рядок. Три намистинки, а через них уже ми просуваємо назустріч або навхрест ми кажемо. Ось так, якщо ми просунули все правильно, то наші кінчики дивляться в різні боки, і ми за них ось так затягуємо. Але важливий момент, пам'ятаємо, що нам потрібно відразу порівняти кінчики проволоки. Тобто ми їх складаємо вгорі, щоб вони були приблизно рівненькі, і потім опускаємо наші рядочки донизу. Ось тут уже підтягуємо, і таким чином ми будемо мати рівні кінчики. Так, отже, перший і другий рядочок у нас готові. Наступний рядочок у нас іде, він вже з оком. Тобто ми надягаємо одну жовту, одну темну намистинку для ока і ще три жовті. І просуваємо назустріч. Підтягуємо сильніше. Ось що в нас утворилось. Ось так, щоб відповідало схемці, то в нас око буде з лівого боку. Наступний рядок у нас просто 6 жовтих намистинок. Нанизуємо їх і продягаємо назустріч.
Далі у нас починаються червоні рядочки, їх буде 3 однакових, і тут буде по 7 намистинок в кожному рядочку. Наступний рядочок 5 червоних намистинок, і у нас таких рядочків 2 однакових. Продовжуємо все так само, просуваємо назустріч. Ось наша рибка вже така. Нам залишається зробити лише хвостик. Кожен із плавничків нашого хвостика виконується на своїй окремій проволочці. Тобто на одній проволочці буде одна частинка хвостика, на іншій буде інша. За схемою нам потрібно одягнути 6 жовтих намистинок. Опускаємо їх до туловища і потім цією самою проволочкою нам потрібно просунути в крайню червону намистинку, ось так ніби від середини, в зворотньому напрямку. Коли ми затягнемо, у нас утвориться ось така частинка хвостика. На іншій проволочці ми робимо такі самі дії. Ми ніби по колу обводимо і в крайню червону намистинку просуваємо назад. Ось така рибка в нас вийшла. Знову нам потрібно закріпити кінчики проволочки. Для цього ми їх прошиваємо в наші бокові петельочки по кілька разів. З одного боку і з іншого так само. Тепер ми можемо відрізати кінчики проволочки зайві. Рибка готова. Дякую за увагу. Творіть із задоволенням.